На 44-й сесії Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області депутати прийняли рішення із 18 питань порядку денного. Депутати одноголосно внесли зміни до сільського бюджету на 2015 рік. Цим рішенням вони виділили 130 тисяч гривень комунальному підприємству «Благоустрій Д» на погашення кредиторської заборгованості за обрізку дерев та 30 тисяч на бензин для виконання весняних робіт. На сесії народні обранці затвердили розпорядження сільського голови щодо виділення матеріальної допомоги сім'ям учасників АТО, розглянули низку земельних питань та внесли до списку на безкоштовне харчування ще двох учнів Дмитрівської ЗОШ, батьки яких мобілізовані до зони проведення антитерористичної операції. Також своїм рішенням депутати затвердили нові ставки земельного податку та положення про земельний податок Дмитрівської сільської ради на поточний рік і надали дозвіл на використання коштів за відшкодування втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва.
У нас є кошти на відшкодування втрат сільськогосподарського лісогосподарського виробництва. Наше лісництво 2,5 мільйони гривень.
Яка сума в нас там?
До нас звернулося лісництво, державне підприємство Кременчуцьке лісове господарство, про заключення договору і виділення 68 тисяч на проведення заліснення. Вони сажають дерева там коло нашого ставка парника.
І доглядають за ними.
І доглядають за ними, да. На превеликий жаль, на цьому році гроші на депозит не кладуть, тому це поки єдина стаття, куди ми можемо хоч трошки цих грошей потратити.
Найбільше часу на сесії було відведено обговоренню положень Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Сільський голова Антоніна Прядко зазначила, що даний закон є надзвичайно важливим для подальшої долі Дмитрівської територіальної громади. Нам необхідно прийняти виважене політичне рішення, що змінить наше життя. Реформа місцевого самоврядування йде дуже швидко, і Дмитрівка може стати флагманом для інших територій, наголосила Антоніна Прядко.
Так нас не залишать, і тому в нас залишається два виходи. Або ми вливаємося і стаємо частиною міста Комсомольська з усіма висновками, які з цього виходять, або добивались ми і нам запропонували об'єднатися з іншими територіями Кременчуцького району Із центром у Дмитрівці. Залишиться Дмитрівська територіальна громада, але до неї погодилися приєднатися Рокитненська сільська рада, де проживає 1937 чоловік і входить 5 сіл: Рокитне, Онищенки, П'ятихатки, Романки, Щербаки. Бондарівська сільська рада, де проживає 1004 чоловіки, Бондарі, Василинки, Заруддя, Остапці, Ревівка. І Потоківська сільська рада, де проживає 3297 чоловік, Потоки, Дзержинське, Мала Кохнівка і Соснівка.
Це зайвий раз підтвердило, що, маючи самодостатній бюджет, завдяки розвитку промислових об'єктів компанії «Феррекспо», Дмитрівка може стати центром об'єднаної територіальної громади. Головне, у нас є економічна база для розвитку, зауважила сільський голова.
Ми виглядаємо дуже на їхньому фоні гарно. Ну, наприклад, ну, одну цифру назву. Якщо інші сільські ради там мають на одного жителя бюджетного фінансування 1200, 1500, найбільше 2500, у нас на кожного жителя припадає без грошей, які йдуть на школу через те, що вони у городі остаються, і на лікарню 6333 гривні.
Присутні на сесії активно долучилися до обговорення цього питання. Депутати сільської ради та члени виконавчого комітету висловилися за об'єднання Дмитрівки з територіальними громадами Кременчуцького району.
У мене ось, наприклад, на роботі роблять ось, із Кривих, із Кияшок багато трактористів, Іван Іванович сварщик, ось ви знають. То всі і жителі, я чув цю вже пропозицію, о, і знав, що, ну, я не знав, що Дмитрівка буде тільки центром цього. То всі схильні, щоб до города ми не відносилися. Тому що нас заберуть все, не буде в нас тоді нічого.
Особисто я так оце дивлюся, для нашого села було б краще, звісно, якби ми були центром оцього об'єднання. Це моя точка зору.
Ми повинні бути самі. Тоді ми хтось, тоді ми щось. У цій державі, на цій території, як Комсомольськ нас поглине, ми ніхто.
Основне довести людям правильно, розказати, щоб вони зрозуміли, не так, як хтось там скаже, та до Комсомольська це буде краще. Ясно, що комусь може краще тільки тим, хто не хоче, щоб була тут сільська рада, щоб була все. Це значить, ми вже по цьому у нас є опит, хто в совхозі робив, той знає. Низи передали до Комсомольська. І що, Низи стало городом? Нічим не стало, до тих низів зовсім немає. А там непоганий посілок був, ніхто за його, за тих низян не безпокоїться, там живуть і старі, Які хоч то жаліються дуже і кажуть нам, що Боже упаси, ніколи не приєднуйтеся до города, бо ви городянами ніколи не будете, а будете п'ятим відділком, який нікому не нужен. Оце моя така думка.
Ну, я вам чесно скажу, що я їжджу багато і на що дивлюся, з вами нема кого там порівнювати, в принципі. Да, кругом нема на що дивитися.
Люди живуть везде.
Ну, що я можу посовітувати вам, в принципі, лучше бути батьком у великій сім'ї, навіть об'єднаній, чим якимсь третім пасенком.
Директор школи, депутат Комсомольської міської ради Віктор Брижань підтримав позицію переважної більшості, але його цікавило питання фінансування закладів освіти у випадку, коли Дмитрівка стане адміністративним центром. Завідуюча відділом бухгалтерського обліку та звітності Наталія Федотова надала роз'яснення щодо формування бюджету об'єднаних громад згідно із Бюджетним кодексом України. Прозвучали пропозиції стосовно створення організаційного комітету, який би вивчив усі ризики й позитивні моменти цього процесу. Але усі зійшлися на тому, що реформування розпочато, і тому рішення про об'єднання територіальних громад повинно бути дійсно добровільним, як це прописано в законі. Попереду нелегка організаційна робота. Необхідно йти до людей, щоб почути їхню позицію. Але я твердо переконана, що тільки самодостатня територіальна громада, якою і є Дмитрівка, може стати центром новоствореного об'єднання. Реформи запроваджуються з метою фінансового забезпечення депресивних територій, і тому буде помилкою об'єднувати дві самодостатні одиниці. Справа честі нашої громади поділитися своїми коштами із сусідніми територіями, адже вони входять до виборчого округу головного інвестора села Дмитрівки, народного депутата України Костянтина Жеваго, наголосила Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко.